Українці напрочуд талановита і дуже співоча нація.
Та.
Саме українці створили найбільшу кількість народних пісень у світі. Уявіть лишень, їх майже двісті тисяч.
Є серед них і про боротьбу, і про важку працю, та найбільше, мені здається, про кохання і про нашу рідну Україну.
Так приємно, коли наші пісні лунають далеко за межами країни і не просто лунають, а й об'єднують українців, які опинилися далеко від дому.
Українська музика лунає в одній з кав'ярень міста Осло. У столиці Норвегії відбувся ярмарок на підтримку Зе Ес У, і наш вокальний ансамбль узяв в ньому активну участь.
Наш колектив називається вокальний ансамбль «Folkemelodi». Його було засновано у дві тисячі сімнадцятому році талановитими українками, які проживають в Норвегії. Назва нашого колективу в перекладі з норвезької «Folkemelodi» – це означає народна мелодія.
Колектив складається з тринадцяти українок. Частина з них доєдналась до гурту після початку повномасштабного вторгнення Росії.
Усі ми походимо із різних, із різних куточків України. Е, у нас є учасниці із Київщини, е, Херсонщини, Львівщини, Івано-Франківщини, Тернопільщини, а також інших куточків України. Але нас усіх об'єднує одна ціль – це допомога Україні, це зацікавлення в музиці. У нас немає жодних вікових категорій.
Навчає співу та диригує талановита оперна співачка Ірина Матвійчук. Саме під її керівництвом дівчата працюють з голосом і репетирують, допоки все не буде ідеально. Адже більшість учасниць музичної освіти не мають.
Для мене це головне, що ми привносимо в нашу культуру зовсім в іншу культуру. Я, норвежці не так багато чули українських пісень. І я, я вважаю, що це наша така місія – і показувати нашу культуру, і показувати наші пісні, неймовірні мелодійні, показувати наші костюми, наші вишиванки. Дуже часто питають: о, він схожий на норвежський бюнат, ой, які у вас спідниці. Так, а що це таке? Це віночок, о, що це таке? Людям дуже цікаво.
Більшість пісень, які співає колектив, це народні і сучасні українські твори.
Коли, наприклад, нас слухають норвежці, оце останній раз, оце було на День Незалежності, і ми заспівали, вже всі дівчата розійшлися, і я переодягалася, і потім до мене підійшла одна пара норвезька, і, і вона сказала, жінка сказала, я просто, я, я вам дуже вдячна за цей спів, я, воно коснулося моєї душі, і я так, і це не перший раз, я розумію, що люди зовсім не розуміють, про що ми співаємо, але як ми, як ми це робимо, воно, воно касається їх сердець, вони дуже часто, вони, в них сльози на очах.
У репертуарі українок також є кілька норвезьких пісень. Це шана місцевим людям та країні загалом.
Це можуть бути, наприклад, якісь норвезькі колядки чи е, твори норвезьких композиторів.
Віталія приєдналася до українського вокального ансамблю майже два роки тому. Їй з донькою вдалося евакуюватися з Києва у перші дні повномасштабного вторгнення. Віталія не має музичної освіти, проте на батьківщині часто співала у церковному хорі.
Ходила на і ходжу до сих пір на різноманітні, це називається спрок-кафе, е, мовні кафе. Е, познайомилася там з дівчиною-українкою, та вона так само приходила, і вона мені розповіла по дорозі вже додому, що ти знаєш, у нас там є такі колективи, якраз ми зараз шукаємо там одного-двох людей, хочеш, прийди, попробуйся. І я прийшла, так, і це вже буде у листопаді два роки, як я в цьому хорі співаю.
Дівчата щоп'ятниці збираються на репетицію, перед концертом частіше. І кожна така творча зустріч триває щонайменше три години.
Ми розспівуємося спочатку, Іра дає нам свої вправи, ми розспівуємося, розгоняємо наші голоси. От, а потім починаємо працювати над кожною піснею, там скільки ми встигаємо за цей час. От, взагалі, гурт у нас вже дуже такий м- злажений, можливо, так правильно сказати, коли вже ми вже по декілька років разом, завжди прийти на репетицію, це приємна частина дня, коли ти і спілкуєшся приємно, і радий бачити, і тебе радий бачити, і вас всіх об'єднує ваша рідна мова, і е, Одна справа.
Окрім українського колективу, Ірина керує ще трьома норвезькими. Зізнається, з ними також співають українських пісень.
З одним хором ми співали «Щедрик», з іншим ми також співали «Щедрик», і з третім ми співали гімн України. І це неймовірно, тому що вони хочуть, вони, вони питають мене, ми хочемо, ми хочемо. І ми співали це на концертах.
За роки свого існування український колектив у Норвегії мав сотні концертів по всій країні, а після повномасштабного вторгнення їх стало ще більше. Ансамбль бере участь у всіх ярмарках, аукціонах чи концертах, де збирають гроші на допомогу Україні. Вони готові співати вдень та вночі, аби наблизити нашу перемогу.